Говоримо далі з Андрієм Добрянським, речником Українського конгресового комітету США. Раді вас бачити, пане Андрію.
Вітаємо.
Вітаю, раді вас так само побачити.
Як вважаєте, про яку рішучість щодо російсько-української війни говорила Мелоні Трампу?
Так, хочемо чути якісь червоні лінії е, і не тільки е, пости на соцмереж «Владимир Стоп», але треба підвищити натиск. Це включно може бути додаткові зброї, так, але й так само санкції, які ми знаємо, що існують, готові. Тільки що вчора ми чули від держсекретар, що Америка ще не готова включити новий пакет санкцій, але це є можливість натиск, як і так само включитися, як раніше Америка була вперед у е, судовій справі щодо злочинства проти е, українських громадян. Є можливість підвищити багато натиску, але головне, я думаю, Мелоні говорить про е, додаткові зброї. Показати силу таку, як, як Америка показала проти Ірану, щоби нарешті успокоївся, чи готовий би був ворог е, мати серйозні розмови.
Але замість цього Трамп анонсує нову розмову з Путіним. Вчора під час прес-конференції на полях саміту він сказав, що знову позвон, подзвонить чи зателефонує Путіну. Ну от чому він замість рішучих кроків, так, якщо вже користуватися термінологією прем'єрки італійської, він знову бере в руки, ну, умовно, телефонну слухавку?
Ну, я думаю, так само Мелоні знає, що треба було трохи штовхнути президента і е, може тепер у цьому тижні ліпше йому подзвонити, коли президент Трамп такий гордий себе, коли він показав якісь, яку силу він має як Америка, і не мовчати з президентом Путіном, так як раніше він просив і просив без яких, будь-яких наслідків.
А до речі, от про, про його гордість. Трамп, зважаючи на те, яким є Трамп і як він любить бути number one, як то кажуть, чи може от успіх дійсно на Близькому Сході, ось така хвиля успіху, його і Зеленський похвалив, і сам себе Трамп вчора розхвалював за це, заохотити, здобути умовно ще одну перемогу, але вже е, в контексті російсько-української війни?
Я думаю, це дуже потенці... великий потенційний фільм, включно, що це є друга каденція президента Трампа, в яким в другому президентстві традиційно в Америці менше робиться на внутрішні справи тут в Америці, а більше на міжнародній арені. Тобто, щоб йому показатися, що його каденція, що американці були правильні, що його виборили, Важливо, щоб йому показати, де інше він може перемогти. І Україна вже показалася, що вона готова співпрацювати з Америкою щодо угоду мінеральної, і вона так само може бути ще одна велика перемога, показати на майбутнє, на вічність, як Трамп міг перемогти на світовій арені так само. Тільки треба, щоб він ішов вперед, так як він домовився, мабуть, з Зеленським на, на натівський саміт, так як вони говорили при Ватикані, а не коли він вертається і тут говорить з його радників, декотрі ще стоять проти України.
Ще була інформація від турецького президента Реджепа Ердогана, що американський президент може приїхати до Туреччини на потенційні перемовини між Україною та Росією, якщо туди приїде очільник Кремля Володимир Путін. Про це президент Туреччини Реджеп Ердоган, який напередодні зустрічався з Трампом на саміті НАТО в Гаазі, заявив і передає Reuters з посиланням на офіс турецького президента. Давайте послухаємо.
Він сказав: якщо президент Росії Володимир Путін приїде до Стамбулу чи Анкари для пошуку рішення, то я теж приїду. Ми проведемо необхідні перемовини і, якщо Бог дасть, реалізуємо цю зустріч якомога скоріше.
Пане Андрію, це просто, так би мовити, wishful thinking, да, як кажуть американці. Тобто думки про бажане. Чи дійсно є така ймовірність, якесь вікно можливостей, що ось така зустріч тристороння може відбутися в Туреччині?
Говорили про мужність, сила президента Трампа, але так само е, треба згадати его так само тут. Е, і хто, хто з перших з обидвох тих лідерів, Путін чи Трамп, би домовився прилетіти до Туреччини, до Стамбулу. А як це би не вже відбулося, що Путін обіцяв і відмовився, а тоді відмовив Лаврова, а тоді іще відмовив, щоб навіть американці брали участь у Стамбулі. Я думаю, що е, в такому моменті я би не е, почув від президента Трампа перші кроки, але все на е, відповідальність на Путіна, що він, він сам перший приїхав, а тоді Трамп приїде.
Ну, це знаєте, як Путін каже, я приїду, якщо Трамп приїде, Трамп каже, я приїду, якщо Путін приїде, а зрештою їде тільки Зеленський, як було в травні шістнадцятого чи п'ятнадцятого травня. Пане Андрію, але чи є взагалі сенс зараз проводити таку зустріч, коли немає взагалі між сторонами ніякого консенсусу? У, в Москви якісь свої вимоги, Україна наполягає на справедливому завершенні цієї війни. Ну, тобто, про, от уявимо, завтра приїжджають лідери в Туреччину, а про що їм говорити? Чи все-таки є сенс в цьому?
Ми знаємо, що наш ворог не хоче сидіти, не хоче мати обговорення не тільки у тих минулих три півліт, але й ще від початку війни у чотирнадцятому році. Ці всі мінські процедури не були обговорення, але продовження для їхньої армії, щоб розбудувати армію, щоб вони могли атакувати на майбутнє. То не буде ніякий кінець війни. Так як прославив, що вже є успокоєна війна в Близькому Сході, президент Трамп всім оголосив. Ми знаємо, що не буде кінця цієї війни, аж поки, так як сьогодні заява була від Ірану, що вони не докінчать, аж поки Ізраїль є знищений. І так само нам треба якось перемогти над нашого ворога, аж поки Україна буде лишена спокою. Тут, я думаю, я згідний з нашими най, найгучнішими союзниками, які кажуть, у НАТО треба підвищити допомогу військову для України, бо перемога України буде одно, одинокий кінець до цієї війни.
Ну, тут, бачите, знову ми повертаємось до того, що треба посилювати тиск на агресора, а не тільки з ним намагатись говорити. І Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, теж закликав президента Трампа підтримати санкції, запровадивши санкції від, додаткові санкції від Сполучених Штатів. Ось на цей крок, за яких умов, на вашу думку, Трамп все ж таки може піти?
Я думаю, перше все буде справа щодо обмеження рівень цін нафт. Я думаю, це би було перше, який Трамп перше до цього записався, ніж санкції. Санкції треба стопроцентово. Купівля зброї від Америки через європейських ресурсів так само. Коли це відбудеться, я думаю, що я не, я не знаю, чи ми можемо переконати Трампа в, в наступному місяці, але я би дуже зацікавився, і вже є обговорення, я вернувся з Вашингтону тиждень тому, дуже зацікавився, про які візити буде від Кабміну президента цього року, і специфічно до серпня, чи будуть якісь візити від е, представники Кабміну Америки, е, бо тут вже за довший час, що ми не бачили когось з Америки у в Києві, побачилися самі. Я думаю, терміново треба було на будь-якого представника е, е, нашої Міністерства оборони. А як це би був Гегсет чи навіть головний командувач, це би допомогло відкрити очей і відкрили двері до май... можливість для Джей Ді Венса чи Трампа, щоб вони самі відвідали Києва.
Ми запрошуємо, навряд чи щось залежить від, від мого запрошення, але запрошуємо. Пане Андрію, дякуємо вам дуже.
Дякуємо дуже.
Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету США. Зрештою, не тільки ми запрошуємо, і вище керівництво, і Зеленський неодноразово теж запрошував і Трампа, і